Вчимося розв'язувати задачі. Отже, перед розв'язанням самої задачі наша перша ціль, мета – прочитати уважно умову самої задачі. Припустимо, що до уроку залишилося п'ятнадцять хвилин. Ви знаєте, що відстань від вашого дому до школи становить тисячу вісімсот метрів. Чи прийдете ви своєчасно, якщо будете йти зі швидкістю три цілих шість десятих кілометра за годину? З якою швидкістю вам треба рухатися, щоб не запізнитися на урок? Отже, ми уважно прочитали умову задачі і тепер запишемо дано до нашої задачі. Перша величина, яка нам з вами дана, це шлях до школи. Нам сказано, що він становить тисячу вісімсот метрів. Шлях позначається маленькою літерою L, дорівнює тисяча вісімсот. Далі час руху п'ятнадцять хвилин. І остання величина – це швидкість нашого руху. В дорівнює три цілих шість десятих кілометри за годину. Нам треба знайти час, за який ми дійдемо з даною швидкістю, і швидкість руху, яка нам необхідна, щоб не запізнитися на наш урок. Давайте домовимося, що все, що ми будемо шукати з вами для руху нашого, будемо позначати з циферкою два, а те, що нам дано за умовою задачі, будемо позначати з циферкою один. Тобто нам дана швидкість руху ві один і час те один. Для того, щоб знайти наш час те два і швидкість ві два. Добре, наступний крок – це переведення величин в систему СІ, в систему міжнародних одиниць. Отже, в систему СІ у нас має бути шлях в метрах, він у нас в метрах і є. Далі час має бути в секундах, тому ми хвилини переводимо в секунди. Для цього треба п'ятнадцять хвилин помножити на шістдесят. Це буде у нас з вами дев'ятсот секунд. Далі, кілометри за годину переводяться в метри за секунду. Ми знаємо, що у тридцяти шести кілометрах за годину десять метрів за секунду. Тому три цілих шість десятих кілометрів за годину – це один метр за секунду. Все з вами перевели, опускаємо ще одну лінію. І тепер переходимо до аналізу нашої задачі. Нам треба записати з вами математичну модель задачі, тобто записати формули, за допомогою яких ми можемо розв'язати цю задачу. Для того, щоб пригадати, як шукати час та швидкість, нам з вами необхідно пригадати правило магічного трикутника. Я нарисую його ось тут збоку. Він виглядає наступним чином. L. Тут ми з вами ділимо навпіл нижню грань. І тут у нас буде з вами швидкість та час. Ось такий ось трикутник. Далі, для того, щоб знайти невідому величину, дивимось, нам треба буде знайти з вами час Т два. Нам треба знайти ось цей час. Для цього ми з вами шлях ділимо на швидкість. То ми запишемо, що Т два це буде L поділити на швидкість ві один, з якою ми йдемо, на ві один. Далі нам треба буде також знайти швидкість, якщо за умови того, що ми не прийдемо вчасно на урок. Це величина ві два. І ми її шукаємо наступним чином. Дивимося уважно. Якщо нам треба знайти швидкість, то ми L шлях ділимо на час. L поділити на Т один. Добре, коли в нас є наші формули, ми можемо підставляти їх, підставляти формули числові значення, якщо вони всім нам дані. Дивимося, шлях нам дано, швидкість дано, час дано. Отже, переходимо до розв'язання. Пишемо Т два дорівнює шлях тисяча вісімсот метрів поділити на один метр за секунду. Це буде у нас з вами тисяча вісімсот секунд, тому що час вимірюється в секундах. тисяча вісімсот секунд. Або це у нас з вами буде тридцять хвилин. Як ви бачите, нам треба дійти за п'ятнадцять хвилин, а ми витрачаємо на це тридцять хвилин. Тому зрозуміло, що рухаючись швидкістю три цілих шість десятих кілометра за годину, ми з вами на урок, на жаль, не встигнемо. Отже, тепер нам треба скористатися ось цією формулою для знаходження швидкості і знайти, з якою швидкістю ми маємо рухатися. ві два буде дорівнювати наступному. L поділити на Т один. L це у нас з вами тисяча вісімсот метрів, поділити на час дев'ятсот секунд.
дев'ятсот секунд. Отже, тисяча вісімсот поділити на дев'ятсот – це буде два, і одиниця вимірювання швидкості метри за секунду. Отже, нам треба рухатися з вами зі швидкістю два метри за секунду, щоб встигнути на наш урок. Задача виконана. Залишиться тільки записати відповідь. На цьому все. Дякую за увагу.